Рік без Ірини Цибух. Сьогодні львів'яни вшанували пам'ять землячки хвилиною мовчання. Вона загинула під час ротації на Харківщину, де служила парамедикиною у добровольчому батальйоні «Госпітальєри». Її запам'ятали під позивним Ч К. Саме під таким псевдо вона створила свій фронтовий підкаст. Ірина не лише рятувала життя бійців, але й була активісткою та журналісткою. До свого двадцять шостого дня народження геройка не дожила лише два дні. Він пройшов АТО та продовжив воювати під час повномасштабного вторгнення. На фасаді двадцять третьої школи відкрили меморіальну дошку загиблому поліцейському, який служив у батальйоні особливого призначення «Корд». Своє останнє бойове завдання Степан Левандовський виконував дев'ятого січня у Торецьку на Донеччині. Президент України посмертно відзначив героя нагородою за оборону України.
На превеликий жаль, війна триває, і ми бачимо щоденні втрати. Такі герої, як Степан, справжні вірні патріоти України, і на таких тримається Україна. Слава Україні!
Сьогодні починаємо всеукраїнське турне золотих м'ячів. Вперше в історії вони зібрані разом.
Такого ще не було. Три легенди українського футболу спеціально приїхали до Львова, аби надихнути молодь займатися цією грою. І не з порожніми руками Андрій Шевченко, Ігор Бєланов та Олег Блохін привезли найвищі нагороди, які свого часу вони отримали на чемпіонатах.
Я думаю, це перший раз в історії три золотих м'яча зібралися. І головна ціль – ми хочемо надихнути, змотивувати нашу молодь. Якщо це змогли зробити ми, то з вірою в серце, з бажанням, з дисципліною це може, можуть зробити наші молоді футболісти.
Дуже приємно, що от ми так об'єдналися, три золотих м'ячі, і я дуже благодарен Андрію Миколайовичу за розуміння і за те, що ми робимо.
Я вірю, що у нас появиться і четвертий золотий м'яч.
Золоті м'ячі у Львові стоятимуть на площі Ринок аж до першого червня, а вже потім поїдуть у турне іншими містами України.
Ви надихали покоління людей. Я знаю, що дуже багато хлопців і дівчат, які сьогодні воюють, вони також надихаються вашими подвигами. Ви круті. І то, що ви сьогодні зібралися тут, у Львові, я думаю, ця хвиля піде по всій Україні, це сьогодні важливо. Нам сьогодні важлива кожна перемога, і нам сьогодні важливо бути з людьми, які робили неможливе. Тобто ви були, є і ви завжди будете нашим героєм. Велика вам подяка.
Організатори турне впевнені, що охочих подивитися на культові золоті м'ячі буде вдосталь, тож вирішили створити ще й спеціальні сувеніри, які львів'яни зможуть для себе придбати, а зібрані кошти підуть на благодійництво.
Мета цього проекту – надихнути і порадувати українців І дорослих, і дітей. І ми щиро віримо в те, що одним з тим, хто побачить три золоті м'ячі, буде наступний володар четвертого золотого м'ячу. От я якраз тримаю м'яч, такий, який теж можна буде придбати. Тут всі факсимільні підписи трьох володарів. Також будуть там футболки, пляшки для води, календарі. Весь прибуток буде перерахований на проведення турніру «Шкільний м'яч», який організовує Українська асоціація футболу.
Усі троє легендарних володарів золотих м'ячів залишили свої підписи у книзі почесних гостей, яка зберігається у кабінеті міського голови.
Точна діагностика – це вісімдесят відсотків успішного лікування. І у львівському Охматдиті для цього з'явилось ще більше можливостей, адже тут відкрили новий кабінет комп'ютерної томографії з найсучаснішим апаратом.
Цей апарат дозволяє виконувати як прості, так і складні діагностичні процедури, дозволяє сильно зменшити дозу опромінення пацієнта, дозволяє зменшити час проведення обстеження, а також, незважаючи на все, отримувати якісну, якісне зображення, незважаючи, власне, на те, в якому положенні знаходиться пацієнт, вимушеному, чи це тяжкий пацієнт, чи це під седацією пацієнт. Все це дозволяє нам робити цей апарат.
Комп'ютерний томограф працює вже вісім місяців і за цей час вдалося зробити більше п'ятисот обстежень. Усі вони для маленьких пацієнтів безкоштовні.
К Т ми можемо робити, якщо є це планове К Т з інших лікарень не ургентне, це по попередньому запису, якщо в нас є вільний час, ми робимо безкоштовно, занаправлюємо від сімейного лікаря. Якщо дитина поступає ургентно, робимо в той день, в той час, коли це потрібно. Тобто він у нас працює двадцять чотири на сім. Якщо це людина хоче зробити на платній основі, не хоче очікувати, будь ласка, робимо також на платній основі, за це отримаємо кошти.
Вартість комп'ютерного томографа понад дванадцять мільйонів гривень. Його лікарня отримала в межах централізованого постачання від Міністерства охорони здоров'я України. Ремонт кабінету профінансували з обласного бюджету. Окрім того, кардинальні зміни відбулись і у центральному холі лікарні, адже його повністю реставрували. І в цьому допомогли благодійники.
Приміщення Охматдиту збудоване в стилі модерного функціоналізму, так, то ми вирішили повернути холу оцю функціональність модерну і, власне, є така реконструкція, яка, бачите, вона гарно виглядає, так, також з запровадженням кафе, яке пасує до тої реконструкції.
Також у холі відкрили меморіальну таблицю на честь блаженнішого Любомира Гузара, який народився у стінах Охматдиту ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Зазначимо, що такі зміни не останні і надалі в планах нові етапи оновлення, включно з закупівлею обладнання.
Надіюсь, що
Вдасться домовитись з Міністерством охорони здоров'я щодо поставки сюди ще й сучасного М Р Т-апарату.
Додамо, що у львівському Охматдиті лікують дітей зі всієї України, а щорічно лікарня обслуговує близько двадцяти тисяч маленьких пацієнтів. Відтак сучасне обладнання та відповідні умови – це необхідність для ургентної лікарні. Ірина Цвігун, Марія Пець, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Казав, що може повпливати на МСЕК. Керівника громадської організації затримали за допомогу ухилянтам. Свої оборудки він робив ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. І от тепер слідчі ес бе у отримали усі докази, аби затримати негідника. Відомо, що спритник за десять тисяч доларів обіцяв чоловікам липову групу інвалідності, що давало їм змогу уникати мобілізації. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання із правом внесення застави.
За матеріалами С Б У підозру отримав керівник громадської організації, який налагодив незаконну схему отримання відстрочки від призову за мобілізацію. Задокументовано, що у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року фігурант обіцяв повпливати на посадовців МСЕК для прийняття відповідного рішення та допомогти військовозобов'язаному отримати другу групу інвалідності без законних на те підстав. На основі таких документів призовник мав змогу уникнути мобілізації. Свої послуги керівник громадської організації оцінив у десять тисяч доларів США. Проте правоохоронці задокументували протиправну діяльність зловмисника, після чого затримали його. Йому вже повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят дев'ятої прим. два Кримінального кодексу України. Наразі триває розслідування для встановлення та притягнення до відповідальності й інших можливих учасників протиправної схеми.
Неперевершений Lamborghini майже за три мільйони гривень опинився під арештом. Львівські митники розкрили заплутану історію з підлогом документів. У паперах, які надав перевізник, різнилися дані про продавця та покупця елітного спорткару. Тож служиві одразу запідозрили, що й хочуть ввести в оману, аби зекономити на миті. Проте не так сталося, як гадалося. Тепер спритники мають не лише заплатити штраф, але й можуть сісти за грати. Адже цією справою відтепер займається ще й Бюро економічної безпеки. Жах та й тільки в Дрогобичі чоловік з епілепсією втратив свідомість, і люди нічим не могли допомогти. А якби не патрульні групи швидкого реагування, бідолашний міг померти будь-якої секунди. Поліцейські саме несли службу, коли побачили натовп, який схилився над непритомним. Виявилося, у чоловіка стався напад, і правоохоронці чимдуж кинулися рятувати йому життя. Зараз людина в лікарні у безпеці, і медики запевняють, що саме завдяки патрульним з ним усе гаразд.
То треба е, підняти на цей, на рівне і положити його на бокову сторону.
Держіть на бік. На бік. Ногу постав. Застав ногу. Застав ногу.
Але ту руку постав під цей. Закинь під голову. От тут, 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 тут.
Під голову. Я він так не візьме. Давайте по.
То ви як застали його? Так, що його почало трясти?
Ні, ні, він вже висів на перилі, спускався донизу, сперся на перилу.
Так.
Є, є, кульок! Дід. Чуть-чуть туди.
Трохи опустіть, може.
Зараз, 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 зараз.
А я не готов.
Зараз, зараз, зараз. Ну, дивіться, давайте.
Дякую.
А що?